Бордюр, з якого можна зробити навіть і високу грядку. Тобто він у нас тут іде три і вісім метра в коробці. Його можна ставити змійкою тако, його можна ставити ось тако полукругом, ну кругом, да? І його можна поставити квадратом. Тобто в, в кожній упаковці йде по чотири квадратних ось цих кутових елемента. І ви ось, ось бачите, ось так можна поставити, і у вас вийде така грядка нуль дев'ять на один і три метра. Ось таким прямокутничком. Ну, а, або грядку високу можете зробити, або можете зробити собі для клумби, е, таку огорожу красиву. Зараз на вулиці у нас сніг, мороз, сонечко вроді світить, но там реально, повірте, там мороз, холодина страшна. Є теж парники, є агроволокно. Садові забори теж ще є, але багато вже замовлено і ну, майже все це замовлено. Тобто є ще, але, але, але. Бордюри, упаковка три і вісім метра, оці в коробці. Е, ціна тисяча сто гривень, забори, упаковка два з половиною метра, е, чотириста гривень. Е, світильники, світильники, до речі, є ось такі прикольні світильники на сонячній батареї. Тобто сонечко світить, вони заряджаються і вночі вони вам світять. двадцять сантиметрів діаметр, ось така здоровенна буде куля. Так що звертайтеся, відправляємо по всій Україні новою поштою. Ось такі коробки пакуються садові декоративні паркани, які вон тут там лежать.